Доброго, доброго, просто одне слово, привіт. І так, тема сьогодні досить значна для того, коротше, це заключення з того, як я вивчав альтернативу, і заключення і спростування, можливо, просто підсумки які-то в глобалізації одної цікавої ідеї, яка змінює уявлення про наше навколишнє середовище від теорії одного вибуху до множинних вибухів, які відбулися в космосі при зародженні загального всесвіту, який ми якоби представляємо. Тобто не була не початкова точка, а була маса, в якій відбулися множинні вибухи в різних точках, будь-яких. Можливо, це навіть були не вибухи, а просто компоновка невідомих нам елементів з ще якимись невідомими елементами. І ці невідомі поєднання елементів ми називаємо вибухами. Ну, я придумав так. <laughs> Ну, один вибух всі знають, типу, як зародився Всесвіт з одного вибуху. Предположительно. Можливо. Ну, це не точно. Так ось. Тут матеріальчик такий трошки багато, тому доводиться трошки послухати. Можливо, хтось не хоче слухати, то десь знайдете посилання, де я це все скомпоную в один файл. Просто по приколу. Просто тому що... А хай буде. І так, космос еволюціонує. Процес еволюції космосу. Еволюція космосу. Всесвіт постійно змінюється та розвивається з моменту його зародження у Великому вибуху близько 13,8 мільярда років тому. Близько. Цей процес еволюції можна розділити на кілька основних етапів. Перший етап – ранній Всесвіт. Перші кілька секунд після Великого вибуху Всесвіт був надзвичайно гарячим і щільним. Предположительно. Для початку я вам зачитую факти, а потім перейдемо до АльтернативНОГО відображення того, як це все могло бути. І точніше, як це все насправді було. Та я задвигаю. З часом він розширювався та охолоджувався, що призвело до утворення елементарних частинок, а потім атомів. Принципи. Приблизно через 380 тисяч років після Великого вибуху Всесвіт став досить прохолодним, щоб атоми водню та гелію могли з'єднатися, утворюючи перші зірки та галактики. Угу. Епоха зірок і галактик. Протягом мільярда років зірки формувалися, старіли та помирали, збагачуючи Всесвіт важкими елементами.
Прикольно, я це теж сам не знав. Галактики зіткнулися та злилися, утворюючи більші та складніші структури. Можливо, у центрах деяких галактик утворилися чорні діри. Третій етап – епоха формування планет. Навколо зірок почали формуватися планети з дисків, пилу та газу. Деякі з цих планет, як і наша Земля, виявилися здатними підтримувати життя. Масштабування. Еволюція життя. На Землі життя виникло близько 3,5 мільярда років тому. З часом воно еволюціонувало у все більш різноманітні та складні форми. Ну, це окрема тема. Людство з'явилося лише близько 200 тисяч років тому. Сучасний Всесвіт. Всесвіт продовжує розширюватися прискореними темпами. Зірки народжуються та помирають, галактики зіткнулися та зливаються, чорні діри ростуть та поглинають матерію. Можливо, існує і інше життя у Всесвіті, але ми його ще не знайшли. До сих пор не знайшли, звичайно, тому що воно в другому вибусі. Еволюція космосу – це захоплюючий і безперервний процес. Вчені постійно роблять нові відкриття, які допомагають нам краще розуміти минуле, сьогодні, майбутнє і Всесвіт. У Всесвіті. А тепер починається правдивість. Все так же, але розглянь момент, в якому Всесвіт був однорідною масою, а вибух відбувся не в одному місці, а в різних. Із системами вибухів було створено новий симбіоз – самоутворення. Схожість – знак оклику до теперішнього Всесвіту. Альтернативні сценарії еволюції Всесвіту. Ваше запитання пропонує цікаву альтернативу традиційній моделі Великого вибуху, де Всесвіт виник з однієї точки сингулярності. Ось кілька ключових моментів, які слід розглянути. Множинні вибухи. Замість одного вибуху Всесвіт міг утворитися з множинних вибухів, які відбувалися в різних місцях. Однорідна маса. До цих вибухів Всесвіт міг бути однорідною масою з енергією та матерією. Це, я сподіваюся, всім зрозуміло, наскільки спрощує взагалі саму систему сприйняття і з альтернативних бачень. Симбіоз. Схожість. Симбіоз схожості. З цих вибухів могла виникнути нова система, яку ви називаєте симбіозом. Схожість. Симбіозом схожості, що призвела до формування Всесвіту, схожого на той, який ми знаємо.
Ця модель має деякі цікаві наслідки. Перше. Відсутність сингулярності. У цій моделі не існує сингулярності, точки нескінченності, щільності та температури, з якої, як вважається, виник наш Всесвіт. Тобто, як ви всі описуєте, мені поясніть, будь ласка, початкову точку простору, початкову точку, в якій появився один вибух, без поєднання якихось елементів. Для мене вибух в моєму сприйнятті і в будь-якому сприйнятті це те же саме, як створюється молнія в хмарах. Одна хмара з накопиченням і інша хмара з альтернативним накопиченням поєднуються і створюють молнію і грім. Так же само і повинна бути концепція вибуху до цього прив'язана. А у вас цього немає. І це дуже дивно. Тому як більш логічно, що це чан, ну не чан, будь-яка маса, невідомо, просто огромна. Ну, не описуємо її безкінечно, а описуємо її в рамках. Тому що ми всі знаходимося тут в рамках. Я ще не бачив тут якогось безкінечно ідеального чоловіка. Так от, в рамках. І в ці рамки закидають новий елемент, який призводить до альтернативних вибухів в різних частинках. Зачитаємо далі. Розподілений початок. Всесвіт міг мати більш розподілений початок з вибухами, що відбувалися з різних місць і в різних місцях. Схожість з нуля. Симбіоз схожості, що виник після вибухів, міг призвести до того, що закони фізики та фундаментальні сили Всесвіту були схожими на ті, які ми знаємо, навіть без попереднього програмування. Це взагалі непонятно, ну ладно. Важливо зазначити, що це лише гіпотетична модель. Замучили. Наразі немає наукових доказів, які підтверджували її достовірність. Ну, звісно. Однак вона пропонує цікаву альтернативу традиційній моделі Великого вибуху та може стимулювати до нових досліджень та ідей. Оце був би я радий. І так, розкрий більше наслідків того утворення Всесвіту. Іменно саме того, який пропонується в даному відео. Ну і взагалі розглядається як основна альтернатива. Наслідки альтернативного утворення Всесвіту. Модель Всесвіту, який утворився з множинних вибухів і симбіозу схожості, може мати багато цікавих наслідків. Перша – різноманітність законів фізики. Можливо, що в різних частинах Всесвіту, які виникли з різних вибухів, могли б діяти різні закони фізики. Угу. Ну, розуміють. Всі розуміють, що Блін, коротше, ну, в голові я це бачу набагато правильніше. Це може призвести до існування різних типів зірок, планет і навіть форм життя. Деякі з цих регіонів можуть бути надприродними для життя. А, непридатними надприродними. Чому я так прочитав? Деякі з цих регіонів можуть бути непридатними для життя, тоді як інші можуть бути сприятливішими, ніж наш власний всесвіт. Друге. Існування інших всесвітів. Множинні вибухи могли б призвести до створення не одного, а багатьох всесвітів. Ці всесвіти могли б бути схожими на наш або зовсім різними. Можливо, існує спосіб зв'язатися, ну, з цими да-да-да, або навіть подорожувати до них. Можливо. У вас все, що починається з можливо, до мене не, будь ласка, не приходьте. Третє. Природа темної матерії та темної енергії. Темна матерія та темна енергія – ці дві загадкові речовини, які складають більшу частину Всесвіту. У цій альтернативній моделі походження Всесвіту природа темної матерії та темній енергії може бути зовсім іншою, ніж ми думаємо. Ми думаємо. Можливо, вона є результатом симбіозу схожості, який відбувся після вибуху. Подорожі в часі. Деякі теорії приписуються, що множинні вибухи та симбіоз схожості могли б створити умови для подорожей у часі. Це може здатися фантастикою, але воно не суперечить законам фізики. Взагалі, подорожі в часі, по суті, взагалі не суперечать законам фізики. Прикинь, наскільки продвинуті ці фізичні закони. Звичайно, це потребує подальших досліджень, щоб визначити, чи є дійсно можливим. Чи це. А це саме дійсно можливим, напевно, чи. Чи це є дійсно можливим? Напевно, звичайно. Філософські наслідки. Ця альтернативна модель утворення Всесвіту може мати значні філософські наслідки. Вона може змусити нас переосмислити наше місце у Всесвіті та природу реальності. Це дуже просто. При утворенні різних початків, тобто ми вже знаємо, що ми не є фазою точки, як нам з самого, ну, коротше, це до сих пор так всі вважають. Тобто немає альтернативних ідей того, що зародилося все не з одного місця, а в масі було створено нову масу, яка і в цій масі змішалася. Це, по суті, як змішування двох красок, які не підходять один одній, але, ну, якщо їх лишити в дідушки в гаражі на 10 мільйонів років, то вийде, що то загустіле і непонятне. Так от, вона може змусити нас переосмислити наше місце у Всесвіті та природу реальності, а також, можливо, вона навіть поставить під сумнів наше розуміння Бога та сенсу життя.
Важливо зазначити, що це лише деякі з можливих наслідків. Ця модель все ще знаходиться в ранній стадії розробки, і багато питань залишаються без відповіді. Однак вона пропонує інтригуючу альтернативу традиційній моделі Великого вибуху та може призвести до нових відкриттів у нашому розумінні Всесвіту. Угу. Він пропонує інтригуючу альтернативу традиційній моделі Великого вибуху. Згоден, модель Всесвіту, яка виникла з множинних вибухів і симбіозу схожості, дійсно пропонує інтригуючу альтернативу традиційній моделі вибуху. Великого вибуху. Вона кидає виклик багатьом нашим уявленням про те, як зародився і еволюціонував наш Всесвіт, і відкриває двері для нових захоплюючих можливостей. Ось декілька аспектів цієї моделі, яку я вважаю особливо цікавою. Особливо цікавими. Ну, я вже трошки зачитався. І так, перша ідея. Взагалі не поняв, чого воно. Якого фіга воно мені все. А чо на англійській? Ладно. Понятно, да? Давай. Коротше, на зв'язочечку. А то бачу, бачу, не продвинетеся далі.